Всім доброго дня. Сьогодні підживляємо пшеничку. Зараз сьома ранку. Зробили в лійці капремонт цього року. Якось вона так почала себе гарно вести. Раніше кидала тільки на праву сторону, там метрів сім, так, і на ліву так метр. Ми ходили так правою стороною, кидали направо, потім назад вертали з цих коліях і кидали знов направо. Цього року якось так, не знаю, що я там накрутив, чи може воно ж там поправив щось. Ну, ось можна бачити результат. Зараз кидаю двадцять метрів. десять направо і десять наліво. Все рівномірно. Зараз покажу. Ось це колія трактора. Все рівномірно кидає. Ось так двадцять метрів.